Доброго всім дня, колеги. Сьогодні прийшов час зняти для вас, ну і прохання було таке по диференціалам. Нагадую, на Хамві всіх типів стоять диференціали самоблокируючі типу Torsen з гіпоїдною передачею. У нас не, як це сказати, не навчальний в тому сенсі, що у нас ми не розглядаємо повністю конструкцію, як працює механіку, пояснюємо, як працює канал. Ми пишемо це відео, ми знаємо, як воно працює чітко, да, тому ми тут, там, наприклад, можна парочку моментів, для кого цікаво, повідомити. Але якщо хочете більше інформації, ви заходите по словам, які вам сподобались, Torsen. А от, якщо запам'ятали, да, там, диференціал, или, наприклад, в даному випадку це гіпоїдна передача, обов'язково ці всі диференціали з гіпоїдною передачею, це значить ведуща шестерня відносно відомої шестерні знаходиться не в прямой перпендикулярі, а зі зміщенням. Що це дає, для чого це, які плюси від цього? Ми цю теорію всю знаємо, і ще раз кажу, ну, на цих відео ми про це не говоримо. Ми даємо оглядове таке відео про те, що люди, які працюють, ми сподіваємося, що вони або знають, про що мова йде, і просто ми пояснюємо, у нас більше можливості вскрити і поділитися, які дефекти, або не знають, ну тоді це, ну, не вистачить часу, і ви дивитеся самостійно. Майстер в цьому достатньо сильно розібрався. Ми для вас поклали диференціали, які ви високої ймовірності можете зустріти. І зараз от почнемо від того, що є практичний досвід, Юра вам розкаже.
Так, ну, доброго дня. Значить, дивіться. В принципі, така ситуація. Прийшли тут до нас хлопці, так, на навчання, молоді хлопці, побачили диференціал. О, а покажіть, як його розібрати. Добре, хорошо. Питання, а навіщо? Ну от, розібрати, навіщо? Що ви там зібралися робити? <clears throat> Давайте <clears throat> по порядку. Значить, почнемо з того, що у нас, так, як уже вище було сказано, диференціал система Торс, тобто вид самоблокуючого диференціалу з черв'ячною шестернею, тобто з черв'ячними шестернями, черв'ячного типу, скажімо так, от, який самоблокується при виникненні різниці крутних моментів на колесах. Що дуже важливо, не швидкостей, а іменно крутних моментів. Яка різниця, потім я розкажу. Для початку у нас є Три види диференціалів з трьома різними передаточними числами. Самий такий рідкісний динозавр — це передаточне число 2,56. Він іде з розборною чашкою, тобто чашку можна розкрутити, розібрати, ну і деякі там деталі поміняти. Це, скажімо так, вже дуже стара модель, і вони, ну, не дуже часто трапляються.
Давайте, якщо чесно, якщо сказали стара модель, я вам просто повідомлю із свого досвіду. Це М998, вінтовий сателіти, так називаємо. Тут три пари подвійних сателітів. От якщо ви тут не бачите сателіта, так от його кусок. От он, тут він просто розвалився. Такі сателіти менше зубів ми бачимо тут на шестернях. Зараз звикнете до цього відео, тому що ви побачите різницю. І менше зубів отут. От. Ну, тут якраз теж розвалилась пара. Один із дефектів, яких я вже багато років спостерігаю, вони знашуються між собою от тертя. Вінтові сателіти, ще раз говорю, да? Тип цих сателітів називається інвекс. Вони знашуються до такої ступені, що оця вершина зуба, вона гостра, як лезо. І це вже ознака того, що він умирає або умер. Так як сказав майстер, це диференціал того типу, самоблокуючий диференціал, який реагує на різницю крутного моменту. Тобто диференціал типу Torsen забезпечує диференціацію передачі крутного моменту на ліве і праве колесо рівно настільки, наскільки намагається зупинитися одне колесо, происходит диференціація. Тут просто має бути між ними, ну, якби вони сателіти, має бути пара. Оцими зубами вони ліве і праве колесо з'єднаються. Дальше мастер розкаже. Происходит диференціація. От наскільки призупиняється колесо, от ліве, наприклад, да, настільки же праве і буде обертатися. Тобто диференціал забезпечує постійне ефективне зчеплення. Це дуже важливо. Це ознака диференціалу типу Torsen. Для того у них отака от є великий бонус. Порівняно з іншим диференціалом, там є різновиди диференціалу, що не менше 5. І ключовий моментик у цього диференціалу, як самого надійного і самого ефективного, вважається, він чутливий до зміни крутного моменту. Тому що правильно майстер сказав, що буває чутливий на тертя. Тут пакети фіксовані. Ну, це один із, не один із самих, а самий надійний чистий механізм. Хто такий Torsen? Чудовий дядько, до речі. Ви можете почитати в інтернеті, ми про це не будемо заглиблятися.
Так, і далі. Наступне у нас є передаточне число 2,73 і 3,08. Все залежить від кількості зубів на ведучій і на веденій шестерні. Так, да, якщо кому цікаво.
Оце от колонка, це передаточне числа, а це співвідношення ведущої і відомої шестерні. Понятно, що відоме — це більше зубів, ведуща — це менше зубів.
Так, далі тепер, як все це устроєно, скажімо так. По-перше, корпус. У нас база. База — це ведуча шестерня. Від неї все відштовхується. Ставиться шестерня, зажимається з нужним зусиллям, і вже потім від цієї шестерні ми ставимо ведену, регулюємо пятно контакту, тобто зміщаємо вправо-вліво. Ну, це вже регулювання, це вже такі тонкощі, що, ну, може, потім пару слів про це скажемо. Питання в слідуючому. Ведуча шестерня, вона обертається в двох конусних подшипниках. Ось вона у нас є розібрана. В двох конусних подшипниках, один і другий. Далі у нас одівається фланець і затягується гайкою, самоконтряща гайка. От такий один невеличкий нюансик. Між подшипниками стоїть так звана смінаєма втулка. Тобто це, по суті, кусочок трубки, який сюди одівається. І по мірі того, як затягується гайка, ця трубка перетворюється, ну от отак зжимається і от в таку фігурну якби розпорну втулку. Для чого це зроблено? Коли ви подшипник зажали, зм'яли втулку, ви зажали його з певним зусиллям, тобто динамометричним ключем, по книжці там все як пише, ви зажали один раз і все. В принципі, по суті, на все життя. Сюди більш ніхто нікуди не лізе. Зараз там люди, які там, ну, старожили, які привикли, от як регулюємо ми конусні подшипники, треба зажати до поросячого визгу, а потім там на 1/4 відкрутити гайку, щоб трошки відпустити подшипник. Ні, тому що ви втулку зжали, і потім тільки ви трошечки гайку назад відпустили, все, у вас починається отака от болтанка. Це недопустимо. Ви зажали динамометричним ключем гайку один раз і все. І більш сюди ніхто ніколи не лізе. Якщо вам десь там щось знімати редуктор, ой, не мені неудобно, оце мені я не смішає, я його ще зніму, потім поставлю. Все, ви зняли, потім, щоб його поставити, вам треба динамометричний ключ і знов таки зажати з тим зусиллям, яке повинно бути.
Отже, ми прийшли до того, що блокіровка спрацьовує за счет тертя. Тобто це диференціал підвищеного тертя, він так і себе і позиціонує, і за счет того, що шестерні одна назустріч другої здвигаються, прижимаються під силою тертя, от диференціал спрацьовує, блокується. Так, тепер те, як він працює, в принципі, я думаю, понятно. Самі основні такі нюанси, моменти. Диференціал Torsen, він, в принципі, да, як вже було сказано, він досить таки надійний. Він хорошо себе зарекомендував. Зараз Audi практично дуже хорошо його використовують, там Toyota стала використовувати, General Motors там за нього так хорошо взявся. Але, є одне але, цей диференціал дуже чутливий до якості масла. Прямо дуже чутливий. Оце не зря зроблені ці прорізи, для того, щоб сюди постійно була масляна пленка. Навіть при блокуванні, щоб ця масляна пленка тут лишалася, якщо масло неякісне. Навіть при нетривалому спрацюванню, у цьому контакті, масляна пленка розривається, все, у нас починає перегріватися оця площа, нагрівається до сумасшедших температур і просто відбувається, ну якщо хтось знає, що таке сварка тертям, от саме цей процес відбувається. Тобто деталі нагріваються до красна, до біла, потім починають плавитися і просто зварюються між собою. Ось у нас є отакі ось вже тут на маленький музей хватить таких експонатів. Тобто десь воно, цей процес тривав недовго, десь довше, тому що навіть уже по висоті різниця яка. Тобто, ну от, оце сама така основна поширена проблема, те, що диференціал перегрівається при блокіровці і шестерні просто зварюються. І з цим вже зробити, ну, чесно, ми намагаємося, ми шукаємо якісь способи, ну, поки що нема чим похвастатися. Із-за чого це відбувається? Оце тепер перейшли до самого головного. Із-за чого це відбувається? По-перше, якість масла, як вже сказано було. Якщо масло неякісне, розривається масляна пленка, відповідно, тертя на суху. Емульсія. Попадає в масло вода, те саме. Тобто, а у нас або сапун злетів, там не страшно, або там у нас є система Deep Force, яку вовремя не включили, вода попала, неважно. Тобто тут дуже важливо якість масла. Друге. У нас, коли ми їдемо по рівній дорозі, По асфальту, по твердому покриттю, у нас, в принципі, тут нічого не відбувається. Ось у нас два колеса є, вони одинакові, з однаковою швидкістю крутяться, і, по суті, тут нічого не відбувається. Така ситуація, і колеса їдуть. В поворотах, понятно, у нас виходить таке. При блокіровці також у нас відбувається це саме. Тобто тільки шестерні у нас вже прижимаються одна до одної. Так от, по-перше, бувають випадки, коли люди ставлять колісні редуктора різного типу. У нас є колісні редуктора також з різними передаточними числами. І коли на одній стороні стоїть один редуктор, на другій стороні другий редуктор, відповідно, одна піввісь крутиться швидше, інша медленніше. Що виходить? У нас постійно диференціал знаходиться в процесі блокування. Ми їдемо прямо по дорозі, він постійно, постійно працює, тисне, перегрівається. Тобто це не короткочасне там якесь включення, коли просто прогрівся, виїхав і поїхав далі, а це відбувається постійно. Другий момент, коли на одній осі колеса з різними діаметрами. Тобто одне колесо поставили нове, а на друге, ну, не знайшли, поставили лисе. Якщо ви візьмете стерте колесо і нове колесо, приставите отак одне до одного, це різниця в діаметрі близько 4 см. На секундочку, це досить таки значна різниця, і довжина оцього кола, якби якщо його проміряти там рулеткою, да, за один оберт одне коло робить стільки, а друге стільки, то там досить таки хороша відстань виходить. Також у нас виходить, одне колесо постійно крутиться швидше, друге медленніше, і різниця крутних моментів завжди присутня. Тобто у нас всю дорогу відбувається оце тертя. От оце у нас по дорозі, ми по прямій дорозі їдемо, у нас оце ось відбувається. Тобто це такі три самих основні моменти, на які треба, ну як, звернути увагу. Тобто, чого це взагалі цей процес відбувається.
Тому давайте ще раз нагадаємо. Називається диференціал типу Torsen самоблокуючийся підвищеного тертя. Тобто, да, є з примусовим блокуванням диференціалу, є самоблокуючийся, реагуючи на різницю швидкості, а це на різницю крутного моменту. І зазначив майстер тільки що саме ключові причини, одна, і вони всі три було зазначені. Четверту добавимо, відбувається, коли з бойових причин або не бойових причин, то вже самі для себе з'ясовуєте, коли пробите колесо і достатньо довгу, велику відстань ви долаєте з пробитим колесом. Ймовірність того, що за цей час, поки машина вийшла, можливо, так потрібно було, ну, то, що потрібно, іншого виходу не було. Розраховуйте зразу на те, що машина, яка вийшла, Під сумнів потрібно вже ставити роботопридатність і ще цілісність цього диференціала. А на рахунок масла, дозвольте від себе добавлю, є такий різновид масла, називається 80W90, і це саме він рекомендований сюди заливати, але його треба міняти вчасно. Коли вчасно, це друга, ми вважаємо, що кожна друга заміна масла в двигуні, тобто десь приблизно 20 тисяч. Але є ще таке масло, називається 75W90 LS, Slip Limited. Оце для якраз таких диференціалів дуже сильно рекомендується, воно витримує більше температури, воно довше працює, і от воно дуже сприяє. Тобто ті, хто прогресивно думає, але знаєте. Саме головне, що ми хотіли довести до вас, то що майстер сказав, це причини, з яких це відбувається. І не думайте, що железо потрібно, можна якось обманути. Железо однозначно працює так, як воно працює. От воно, імовірність, то, що воно вийде з ладу, дуже висока. Ну, практично можете не сподіватися, що вас пронесет.
Так, ну і тепер далі. Таке питання, хто виноват, рішили, що з цим робити. Тобто, як з цим боротися? Чесно скажу, от у нас от є така от ситуація, от все, от вони заварені. Все, поки що, ну не знаю, поки що ніяк. Ми зараз боремося отак от. От є у нас редуктор, ось очки він заклинивши, оце з нього диференціал. Тепер є у нас редуктор, ми його вже не врятуємо, самі бачите, вирвало бугеля навіть, тут бугель кріпився, все, редуктор мертвий. Але тут також побило підшипники, щось там підігнуло, побило, але у нього цілі шестерні. Тобто оці дві шестерні ми можемо достати, вкинути сюди, і якби от таким образом ми можемо цей редуктор реанімувати.
То, що тут не вистачає одного сателіта, це ми його просто достали.
Чого? Ні, це знати, просто щоб було, да, щоб було понятніше, як Да.
Да, ми його достали. Майте на увазі, їх має бути два. Переверни.
От таким от образом.
І отак от вони працюють пари.
От воно, так, отак воно.
І ліва, і права сторона. Тут просто будуть зрозуміліше.
Так, чому не можна просто взяти з диференціал в зборі, з того редуктора поставити сюди? Тому що, знов таки, регулювання пятна контакта. Як вже було сказано, регулювачні шайби. Відрегулювати, хто з цим стикався, ті люди знають, що це та ще задачка, тобто не так воно все просто робиться.
Конструктивно це, ну, понятно, що я вам як технічний тренер в минулому скажу, що ті, хто навіть уважно слухав, і до цього немає прям технічного прям фаху, навряд чи ви сразу зрозуміли. І можете цим заглибитися більше. Так просто за одне відео так от ми не зможемо вам розказати і допомогти розібратися. Значить, сателіт лівий, він працює з шестернею по півосі лівої. Правий сателіт працює з правої. Між собою сателіти працюють оцими зубами, а контактна група між шестернею піввісі і сателітом, вот вона. І тут вот суть состоїть в тому, що вектор, при якому происходит контакт, настільки чутливий до різниці, що коли є різниця, як сказав майстер, про це говорив, вони намагаються, оскільки вони косозуби, вінтові, так називаємо, да, шестерні, щось названня у цих сателітів, типу вінтова шестерня інвекс, типу. А сам диференціал по принципу своєї самоблокировки і спрацювання називається Torsen, тому що дядько його придумав, таке у нього прізвище було Torsen. І це достатньо давно було зроблено. Так от, що хотів сказати, що так просто ви по відео цього не зрозумієте. От що майстер говорить, ви для того, щоб закрити ще питання, уважно там поставити діагноз, бувають такі моменти, коли оці зуби срізають, і у вас, в принципі, оця діагностика, як ми показали, колесо проворачується, воно може не спрацювати. Ну, для цього ми рекомендуємо зливати масло і дивитися по маслу наявність стружки. А взагалі ми в таких випадках ніколи не лінуємося зняти кришку. В цьому немає сильного такого прямо аж проблеми, огромної, зняти кришку. Тому отак от. Ще раз попереджаю, що чудеса, типу, от у нас є такі колеги, які стверджують, що вони ось цією проблемою розібрались. Ми присвятили цьому достатньо, как би, часу і увагу. Поговорили з професійними людьми, які цим займаються серйозно. Да,
Ми навіть проточили.
дійсно ми їх між собою розрізали, проточили. Була думка поставити тут якусь бронзову шайбу, да, для того, щоб зменшити тертя. Ну, це все дозволить продовжити рух певний термін, ми не знаємо яким, але диференціал працювати вже не буде. Тобто він може працювати як диференціал, як диференціація крутного моменту, але як самоблокуючий диференціал підвищеного тертя він вже працювати не буде. Можливо, це варіант, я точно не можу сказати. Але тут куча нюансів, розумієте, якщо яку шайбу тут ставить, да, тобто якщо ставить сильно сталеву, наприклад, да, то як тільки крутний момент буде різниця, воно буде намагатися постійно блокуватися. Ми отримуємо диференціал, який постійно блокується по непередбаченим причинам, правильно? Якщо поставить бронзу, то температура така, що вона тупо буде з'їдати, зжирати, і вона ще буде і плавитися. І ще раз нагадуємо про те, що відстань ми теж втрачаємо. Як от компенсувати ці всі моменти. І настільки прочний шестерень, бачите, наскільки вона, от після нашої маніпуляції, наскільки вона стала коротшою.
Так, якщо виставити, от наскільки вона навіть по відео, да, наскільки вона стала коротшою. Тобто для того, щоб вона отак от десь, по природі вона десь отак от має бути. Ну, це серйозна відстань, я вам скажу, для механізму точного, який реагує на чутливий на різницю крутного моменту. Це вже просто пропасть, щоб ви поняли. Тому ми поки що не готові стверджувати. Ми відкриті до діалогу, можливо, хтось щось вийшло. Я знаю, в Дніпрі хлопці щось там зробили, вони вважають, що це їх внутрішній секрет і це їх право, не діляться з цим. От. Але, принаймні, от така проблема. Є диференціали горять із причин, яких ми вже зазначили, і конструкція їх, і матеріали, з яких вони зроблені, і сама суть його не дозволяє дати дуже просте рішення. Його потрібно досліджувати. У нас, чесно зізнатися, немає для цього настільки фаху і нема просто часу, хлопці. Тому, оскільки багато хто з вас чекає просто якогось простого відповіді і рішення, просте таке, отак, як робить мастер Юрій, бере із пошкодженого, достає все непошкоджене і намагається зібрати, дивлячись як. А в більшості просто міняється, да, з іншої машини. Суть цього відео і що ми хотіли до вас достучатися. Це достатньо складний механізм із високопрочних матеріалів, який передбачає собі серйозну професіональну підготовку регулювання його. Просто так заміни не буде. Він не ремонтно придатний, і в той самий час ви маєте розуміти, як він працює, щоб зрозуміти, як його продефектувати і як його сламати. Або краще сказати, не сламати. Всім бажаємо успіху, бережіть себе. Ну і до нових зустрічей на каналі.